Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами закінчимо читання оповідання «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Останній розділ. Розділ дев'ятий. Яшка стає повнолітнім. Ой, що я накоїла, у розпачі вигукнула Дюдя. На що я сказала, що зривається Новий рік? Яшко, Яшко, де ти? Я тут, почулося за хати. Іди сюди швиденько, треба щось робити. Загинуть же хлопці. Ну чого ти хвилюєшся? За хати вийшов загадковий Яшка. Чого ховаюсь? Ти ж бачиш, який я. Він похилив голову. Дюдя уважно глянула на нього. Ну який? Звичайний, симпатичний навіть. Я ні на кого не схожий, ні на людину, ні на звірину. Опудало якесь. І не опудало зовсім. Та й чого це треба обов'язково бути на когось схожим? Ти тому і ховався, що від лісових школярів? Так, зітхнув Яшка. Хотілося з ними гратися, а ти соромився? Соромився, знову зітхнув Яшка. А ти взагалі хто? Барабашка я. Яшка, барабашка. Барабашка? Так барабашки ж невидимі. По-моєму, і безсловесні, німі. То повнолітні барабашки невидимі і безсловесні, а неповнолітніх можуть бачити і чути. Правда, лише діти, дорослі – ні. Здається, ви вмієте чаклувати, робити різні неймовірні дива. Дорослі вміють, а неповнолітні вчаться. Правда, в мене вже трішечки виходить. Я сьогодні навіть твою бабу Морозиху зачаклував. Сказав завмри, і вона завмерла. Ворухнутися не змогла. Це коли ми з Косею Кульком у сніжки гралися. Яшечка, спробуй, зроби щонебудь, щоб врятувати хлопців. Вони ж замерзнуть, гаяти не можна ні хвилини. Пана Крижана може перемогти тільки дорослий барабашка. Правда, як дуже захотіти, я зможу стати дорослим, але тоді Яшка зітхнув і раптом зник. Ой, вигукнула Дюдя, де ти, Яшко, Яшечка, озовися. Але ніхто їй не відповів. Дюдя розгублено озирилася на всі боки. Аж тут у небі з'явилася біла снігова хмарка. Стала швидко наближатися, опустилася, сніг опав, і на обійсті з'явився Дід Мороз, баба Морозиха, Снігуронька, Кося Вухань і Колько Колючка. Ой, це ви! Радісно скрикнула Дюдя. Нічого не зрозумів, розвів руками Дід Мороз. Сидимо з бабою Снігуронькою в буцегарні за трьома крижаними замками, і раптом замки падають, розчиняються двері, входить пан Крижан з Косею Кульком і каже: збирайтеся їх, забирайте їх швиденько і поганяйте звідси, щоб я вас не бачив. Дивина та й годі, Підхопила баба Морозиха. Ніяка не дивина. А Яшка-барабашка, вигукнула Дюдя. Це він вас усіх визволив. І вона розповіла про все, що сталося. А де ж він, де? Ми так його побачити хочемо, подякувати йому. Яшко, Яшко, де ти? Але Яшка не з'являвся і не озивався. Я знаю, тихо мовила Дюдя, він не з'явиться і не озоветься більше ніколи. Щоб перемогти крижана і врятувати вас, він розпрощався з дитинством і став дорослим, невидимим і німим барабашкою. Усі вражено примовкли. Він хотів з нами гратися, а ми не розуміли, тихо проказав Кося. Спасибі, спасибі тобі, Яшко, загукав Колько. Він не говорить, але ж, мабуть, чує, сказав Кося. Дякую тобі, Яшко, пробач нам, будь ласка. Раз він став, раз він став дорослим і вміє чаклувати, то, може, він зробить так, щоб Дюдя і Снігуронька подивилися весною на квіти, на зелені дерева, на траву, на метеликів і послухали соловейка, мрійливо сказав Колько. Ого, Яшка! Вигукнув Кося. Чуєш? Ніхто не відповів. Але кожному здавалося, що хтось лагідно дихнув йому в обличчя. А тепер усі на новорічну ялинку, весело вигукнув Дід Мороз. Дарма що Колько порядок порушив, засміялася Снігуронька. Десь далеко ударив дзвін і заграла музика. Починався новий рік.
Ось, діти, ми і закінчили з вами читати цікаве оповідання про дивовижні пригоди в лісовій школі. А скажіть, будь ласка, хто з казкових героїв вам сподобався найбільше?